Тут, як і в тисячах подібних місць, проявила себе Україна, якою ми всі пишаємось, за яку б'ємося, яка чиста у серці і яка найсильніша тоді, коли ми всі дбаємо про одне одного і коли ми бачимо одне в одному свого. І коли ми усі не боїмося захищати Україну. Це саме та Україна, яка крізь століття зберігає себе, що б не відбувалося, і які б загарбники не приходили на нашу землю. Україна завжди знаходить сили. Сили не тільки для того, щоб вистояти, але й щоб вберегти в собі те, що відмежовує нас, нас з вами від зла. Дорогі українці, українки, ми боремось проти страшного ворога, якого не назвеш людиною, який безкінечно далекий від справжнього християнства. Його сутність – це руїни, смерть, яку він несе і яку ми повинні здолати. Україна не може погодитись на менше, ніж жити, на менше, ніж зберегти себе, на менше, ніж залишитись людьми. Україна не підкориться злу, яке проливає кров заради свого хворого самоствердження, яке зневажає правду і людську, і Божу, і знецінює всіх, окрім себе. Росія саме на цьому будує свою державність, але ми з вами інші. Історія українців на цій землі сягає часу глибше, глибше, ніж тисячоліття назад. І хто б не приходив сюди чужий, і хто б не робив все, щоб Україна не могла бути собою, він не зламав наших людей і духу цієї землі. Не зламав те, що робить нас Україною. Я хочу подякувати зараз кожному і кожній, хто прийшов в Охматдит після цього удару і хто рятує після кожних подібних злочинів Росії. Всім, хто допомагав розбирати завали, хто діяв, щоб врятувати дітей, і усім, хто співпереживав, хто говорив світові, що відбувається. І дякую усім у світі, хто не мовчав і хто шукає рішення, щоб підтримати наш захист життя, хто допомагає нашому захисту неба, хто підтримує наших воїнів зброєю, хто забезпечує тиск на Росію за все її зло. І хто робить так щоразу, коли треба довести, що життя, життя сильніше за його ворога.